Отже, дорогі глядачі, я вам хочу розказати, чому, власне, є версія, що саме ЗСУ бомбить українські міста. От дивіться, прогляньте, будь ласка, денний графік, <laughs> точніше нічний графік, і подивіться, коли саме відбувається бомбардування. Тобто там дрони, ракети, балістика і тому подібне. Коли? Вночі, правильно? А тепер питання. Якщо, наприклад, Росія, так як вони розказують, що начебто це Росія бомбить Україну, якщо Росія хоче знищити, тобто воює, по суті, там проти влади, тобто, ну, не для кого ж не секрет, правильно, що влада там певної країни воює проти влади певної країни. Це ж ніяк не там, ну то ж ми ж не говоримо про те, що це геноцид українського населення там і тому подібне. Правильно я кажу? От, геноцид славян. Ми ж про це не говоримо. От, що це організували оці, блядь, в шапочках з пейсами. От, і просто що цікаво, що якщо, наприклад, вони воюють з владою, тобто, наприклад, якщо їх ворог, як там заявляють, що во, там оце ж Малюк Василь Васильович, голова СБУ, потім там Зеленський, потім Кирило Буданов, Кирило Олексійович Буданов, керівник ГУР, вони всі заявляли, що Зеленського хотіли вбити. І там загинули там бійці і тому подібне. Буданова начебто хотіли вбити, загинули кращі офіцери. Я не здивуюся, що ці офіцери під іншими документами вже десь в Європі або в США і вирішують питання якісь. О, там СБУ, ГУР і тому подібне. А вони начебто там вмерли, начебто їх хотіли замовити. І просто що цікаво, що якби дійсно хотіли вбити саме, ну точніше ліквідувати саме українську владу, то ракети би і дрони літали би вдень, коли, наприклад, кожну середу відбувається засідання Кабінету міністрів, або, наприклад, якісь там певні дні відбувається, наприклад, засідання ставки головнокомандуючого, верховного головнокомандуючого, або, наприклад, засідання ставки РНБО, Ради національної безпеки і оборони і тому подібне. Правильно я кажу чи ні? Ну от, ну реально. Тобто, а якщо, наприклад, тобто, якщо, наприклад, вдень нічого не відбувається, всі міста України живуть собі своїм життям, нормальним життям, ходять на роботу і тому подібне, а вночі починається бомбардування. Вночі починається бомбардування. Росія це бомбардує. Тобто хтось хоче сказати, що Росія просто хоче прибрати населення України. Ну так населення України хочуть прибрати військові, при тому, що я вас хочу запевнити, що військові не хочуть припиняти цю війну. Українські військові ЗСУ не хочуть припиняти цю війну. От і все.